Існує декілька способів, за допомогою яких ви зможете перевірити, чи потребує ваш організм в додатковій гідрації, тобто в додатковому зволоженні. Перший таких способів – ви можете ущипнути себе за шкіру на вашій руці, і а, ця складочка повинна розправитися за одну-дві секунди. Другий спосіб – ви натискаєте на ногтєву пластинку, колір змінюється на більш світ-, світлий, але повинен повернутися до природнього також за одну-три секунди. Ще один такий спосіб перевірки, чи потребуєте ви додаткового зволоження чи ні, ваші щиколотки або мають набряки, або не мають. А також, коли ви знімаєте шкарпетки, ви можете побачити, або залишається візерунок від шкарпетки цієї, або щиколотка залишається такою, як вона була зазвичай до того, як ви наділи шкарпетки. Всі ці методи, вони є суб'єктивними, того що багато чого залежить від нашого віку, від нашого емоційного стану, від нашої фізичної активності. Але тим не менш вони можуть бути нашими орієнтирами. Друзі, привіт! Мене звати Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також ваша менторка до щасливого та здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся, давайте розвиватися та розвивати український YouTube разом. Сьогоднішня тема нашої розмови буде саме про воду. Саме вода, а не рідина, нам потрібна. Вода – це джерело життя. Організм дорослої людини складається приблизно на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків з рідини. І тут під'їхав ніжданчик. Так само, а, всі крізь нам кажуть, що наш організм складається саме з води, більшої частини, так? Але я зазначаю, що шістдесят-шістдесят п'ять відсотків нашому організму складається з рідини. Кров, лімфа, слиз, слина – все це є рідини. А для нормального функціонування наших органів та організму в цілому, та задля нормального функціонування цих рідин в нашому організмі потрібна саме вода. Тож, скільки води потрібно пити кожному з нас протягом дня? Хочу наголосити вам на такий головний індикатор, як на мене, який може показати, чи достатньо ви п'єте рідини протягом дня або недостатньо. І цей індикатор буде колір вашої сечі, а також кількість разів, скільки ви ходите до туалету. Колір вашої сечі повинен бути солом'яний. Він не повинен бути занадто світлим або занадто темним. Також кількість разів, скільки ви ходите до туалету. Якщо ви п'єте воду в достатній кількості, як ви вважаєте, але при цьому ви не ходите в туалет а, доволі часто або ходите дуже рідко, то на це повинно звернути увагу. Я працюю з великою кількістю людей, і клієнти, коли до мене звертаються, вони вже приходять до мене з а, якимось набором вже своїх знань, які вони отримали від е, своїх друзів, від моїх якихось інших колег, або підчерпнули цю інформацію з інтернету. А, і багато хто каже, що він п'є достатньої кількості води, багато хто каже, що п'є недостатньої кількості води, і це вони розуміють. Я завжди наголошую, що кожен організм – це є унікальним створенням. Якщо поставити а, дві людини, які мають однаковий зріст, однаковий а, темп життя, так, але все одно в них будуть деякі фактори, які будуть вказувати нам, що їм треба, одному з них треба буде пити більше води, а іншому треба буде, буде пити менше води. Завжди пояснюю, що кількість випитої води, вона залежить від вашої тілобудови, від вашого способу життя, від те, в якому емоційному стані ви перебуваєте, в якій кліматичній зоні ви знаходитесь, який зараз сезон року. Єдине, що об'єднує людей, які п'ють достатню кількість води, так є те, що вони мають більш сяючу шкіру, вони більш активні, їхня шкіра більш пружня, їхні суглоби більш еластичні, вони більш гнучкі. Люди, які ж не допивають свою добову норму води, в них шкіра має більш тьмялий відтінок. Також вони, такі люди, вони склонні більше до депресивних станів, метаболізм їхній знижується, і це все залежить від кількості випитої води. Вже дуже давно поширена така інформація, що кожній людині повинно випивати мінімум вісім склянок води. Ці вісім склянок води потрібно контролювати, вести щоденник, скільки ви випиваєте, або використовувати ж якийсь додаток, де ви також відмічаєте кількість випитої води, або переводити ці скляночки води в бутилочки і так само відслідковувати, скільки води ви випиваєте. Коли я питаю свого клієнта, скільки ж води ви випиваєте, і він не може мені відповісти а, кон- конкретно, скільки це є, я пропоную на початку, в нас є такий етап при підготовці до консультації, ми ведемо щоденник харчування. І я прошу своїх клієнтів зазначати не тільки їжу, яку вони споживають протягом дня, а також, щоб вони мені надавали інформацію, скільки води і рідини вони споживають. І так ми зможемо визначити і потім вирахувати, скільки води потрібно на самом ділі цій людині. Взагалі, перші рекомендації стосовно того, скільки потрібно пити води протягом дня, ще з'явилися у далекому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. На сьогодні, якщо ви спитаєте у Гугла, скільки води мені треба випити протягом дня, він вам надасть сімсот один мільйон відповіді.
Уявляєте, наскільки це велика різниця, коли в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році ми мали одну рекомендацію, а на сьогодні сімсот один мільйон відповідей. Базуючись на тих даних, які зараз є в свободному доступі, я ще раз хочу наголосити, що кількість випитої води залежить від віку, від вашого способу життя, яку їжу ви споживаєте, а, який емоційний стан у вас зараз перебуває. Але найбільший вагомий фактор, який впливає на гідрацію вашого організму, це є ваша фізична активність. Коли людина займається спортом, вона втрачає свою вологу ще через піт. Тому, коли в дні, коли у вас присутні фізичні навантаження, є тренування, але або ви просто прогулюєтеся в активному темпі, то кількість випитої води потрібно збільшувати. Ще один дзвоник, який може нам допомогти в розумінні, чи достатньо води ви випиваєте чи ні, це є такий показник, як коли ви їсте, чи хочеться вам запивати вашу їжу водою. Слина – це рідина, яка також складається з води. Я вже розповідала в одному з своїх відео про вуглеводи. Ви можете подивитися це відео за посиланням, яке з'явиться десь тут у вас на екрані. Слина допомагає вже розщепити углеводи, початок починає розщепляти вуглеводи на моменті, коли ми пережовуємо їжу і вона перемішується зі слиною. Якщо ж слини недостатньо і ви хочете запивати їжу водою, це свідчить про те, що ви не допиваєте вашу норму води. Також багато хто з моїх колег вважають, що кількість випитої води дорівнює кількості випитої рідини, в яку входить і чай, і кава, і морси, і бульйони, багато якої рідини, але це не є водою. Можливо, ви помічали, що коли ви замовляєте в якійсь кав'ярні собі каву, вам додатково дають ще стакан води. Задля чого дають цей стакан води? По-перше, коли ви полюбляєте пити еспресо або американо, перед тим, як ви п'єте каву, пару ковтків води перед е, питтям кави, вони очищують рецептори і допомагають більш яскраво відчути смак цієї кави. А вже після того, як ви пили цю каву, ви вже випиваєте повністю стакан цієї води, залишки цього стакану води, і тим, тим самим ви компенсуєте майбутню втрату вашого організму води. Ще одне таке, яке я отримую від своїх клієнтів, багато хто вже підходить підготовлений і розповідають мені: Аня, ти знаєш, а ми вже маємо здорову звичку а, стосовно води. Кожного ранку, коли я прокидаюся, я випиваю склянку води з медом та лимоном. Що я вам хочу сказати? Для мене цей напій, вода з медом та лимоном, стоїть на одній щеблинці зі смузі. Бачите, в мене аж око засіпалося. Чиста вода зранку – це є душем для наших клітинок.
Ми з вами всі приймаємо душ, миємо волосся, вмиваємося, чистимо зуби. І все це ми робимо за допомогою чистої води. У мене виникає питання, а чого ж тоді зранку ми миємо наші клітинки вуглеводною рідиною? Чого ми самі не миємо наше волосся, наприклад, там, фруктовим відваром? Або чого, коли ми чистимо зуби, ми не споласкуємо зубну пасту водою з медом? Це не є природнім, правильно? Те ж саме і відбувається зранку. Зранку там треба пробудити наш організм, запустити наш метаболізм, запустити наш желудочно-кишечний тракт. А це відбувається тільки виключно за допомогою чистої води. Я не закликаю кожного з вас випивати по дві склянки води щоранку. Але на що я хочу наголосити? Почніть. Почніть з маленьких шажків. Для когось це буде достатньо два-три ковточки зранку. Потім поступово збільшуйте цю кількість. Ви можете збільшити цю кількість до склянки води за два тижні, за три тижні або за місяць в тому темпі, який буде комфортний саме для вас. Якщо у вас не було такої звички пити воду, треба її вводити, але вводити треба поступово. Якщо нова звичка вводиться в ваш повсякденний режим поступово, це є адаптивно і дуже легко для організму. А якщо ви ніколи не пили воду, а тут бах і починаєте пити зранку дві склянки теплої, гарячої або холодної води, це буде великий стрес для вашого організму. Але ще на що я хочу наголосити, так це на те, що водичка повинна бути ранком тієї ж температури, як і наше тіло. Тіло наше має температуру тридцять шість і шість градусів, так? Все ми, всі ми це знаємо. Ож дуже корисно зранку впивати саме теплу вода, воду. Вода не повинна бути гарячою або холодною, вона повинна бути саме теплою. Коли я навчалася в університеті на нутриціолога, нам виділяли дуже велику кількість лекцій з приводу інформації щодо води. Інформація була дуже протилежна, а інколи навіть були якісь суперечки у нас на лекціях. І дуже багато інформації давали, як перевіряти воду, яку саме воду потрібно пити. А, і були такі рекомендації, які неможливо було використати в повсякденному житті. Наприклад, там вимірювати поверхностне натяжіння води, або слідкувати за пі ейч, або вода повинна бути там видобувана з якихось там скважин. Я за простоту, я за те, щоб не заморачуватися. Просто начніть щось робити. Почніть пити щоранку водичку. Вода повинна бути тепленька. Я не кажу, що треба пити, наприклад, протягом дня воду виключно зі скляних бутилок. Так, це є більш корисним, але якщо немає змоги, зачастую скляні ці бутилки, їх незручно носити з собою в сумці або там в рюкзакі, будь-де, так? То не треба на цьому заморачуватися, не треба шукати якогось моменту, що буде, о, от тут в мене сумка буде зручна, я сюди зможу покласти там скляну бутилку з водою, і це буде мені класно. Не треба цього робити, не заморачуйтесь і робити все робіть з комфортом для себе. Просто почніть діяти. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся на ваш зворотній зв'язок. Пишіть ваші коментарі. Мені дуже приємно отримувати вподобайки після кожного просмотру. А також мені дуже приємно читати всі ваші коментарі. Вони мені допомагають створювати мій наступний контент для вас, надихають мене. Так що ще раз вам дуже дякую за перегляд, за той час, який ви провели зі мною. Всім бажаю здоров'я, гарного настрою, натхнення і спокою. Ваша Аня.